Доброго ранку, добрий день, спокійної ночі. Сьогодні важко говорити ці слова, але коли минає ніч і сходить сонце, ти живий, а отже є за що дякувати Богу. Джерелом мого спокою Господь, не байдужість, а розуміння того, що над усім є Всевишній, якого я маю право називати Отцем. Паніка не допоможе нікому. З молитвою нехай кожен робить, що може рука його. Там, де ви поставлені, можете бути корисними. Допомогти фізично, потурбуватися про ближніх, бути уважним, небайдужим. Заспокоїти тих, хто в паніці, поділитися своїм миром, який ти можеш взяти в Бога. Як це зробити? Говори із Всевишнім, будь щирим, виливай своє серце. Господь живий і готовий почути тебе. Принось Богові в жертву подяку і виконуй свої обітниці Всевишньому. І до мене поклич в день недолі, і я тебе порятую. Ти ж прославиш мене.